Отак от. Диви який. Та ти що, яка блистяшка. Давай навіть скріншот зроблю. О, як. Та бляха, як би його красивіше сфоткати, а? Ну отак от нормально. Всім привіт, ILUXOZAVR, Stellaris, партія за роботів. Продовжую в минулій серії якраз побудував цей науковий комплекс, і навіть оцей от дозорний комплекс побудував, який стоїть на краю галактики. Буквально на краю галактики, і бачить інший край галактики, як на долоні. Бачиш, я бачу всі флоти. І ще в минулій серії тут міні-криза з'явилась, от у нього трошки флотів багато. Чуть-чуть. Зовсім капельку, да? Ну тут навіть не в тому прикол, прикол в тому, що я навіть дістати до нього не зможу. Ці мені, скоріш за все, прохід військ не дадуть. Навіть під загрозою смерті, да? Ні, можуть, але це у нас з ними перемир'я. Я в них їх розвалив в минулій серії, тож поки так. Тож я будую флоти, щоб вони будувались, якби і будувались. Давай ще верфей цих корабелень побудую на цих. Ні, не так давай. Давай Академію космофлот. А, тут треба один модуль. Значить, раз, два, раз, два, три, чотири. І покращуся. Перше своє орбітальне поселення побудував, ось таке от воно. Дивне, звичайно, ну це в роботі воно таке.
Technological acquisition successful.
Можливо, варто було б і не роботів взяти, ну хай будуть же роботи. Споруди роботів. Так, о, ось ресурси, та ж, давай ресурси візьму. Таке от якесь технічне чудо, тут якісь, бачиш, мікросхеми, що то де-то щось десь там. Так що отак от. Ми в наступній партії за роботів грати не буду брати ці. Що це таке? Так, що це? Це не надо. Що це таке? Ага, Малинська орда. Основну пропозицію, яку не можна поступити на службу. Не-не-не-не-не, ти що? Давай зв'яжусь з ними. А що мені з ними делать? Давай. Це в них адмірал, да? Угу. Я його качнуть можу, нічого собі. Ну така собі в них флотилія, ну за Хану не достанеться, бо, знаєш, ну його хан цей той ще мудок.
Той ще негідник. Я не знаю, звідки в них скільки флотів з'явилося, ну от з'явилося, вони тепер їх всіх кромсають. До мене він теж дійде, але я думаю, я йому вломлю як варто, як потрібно. А флоти взагалі будуються якісь, ні? Та будуються, заплановано скільки всього. Що це таке? Угу, добре. Так що от колонізація, по ідеї, мала б іти цього поселення, але поки що ніяк корабель не дістанеться до нього через те, що мене по повністю військово...
Council agenda ready.
Пути! Все будується, флоти, армія, да. Лінкори будуються, і колоніальний корабель не може побудуватись, схоже. Так, цю сенат програму я взяв, яку ще б взяти, ага. Ну, або тут на щастя, або ось це ось, напевно, я б взяв. А на вплив можна, ні? Ні, на вплив не можна. А ось це можна. О, оце давай візьму. Так, ти 10-й тепер, 206 років їй, прикинь. Вона спочатку партії тут. Так, фортифікатор, так. Ну тут таке все ще там, давай це от візьму. Ага, ти, значить, одержимий 3. Ти, значить, хто вообще такий? Давай так. А це не матеріали, це підкорення порожнечі там. І ще хтось качнувся. Давай третій реформатор. Промивати мізки так по повній. Якщо я от його заміню на якогось мілітариста, де він тут був? Хоча тут є мілітарист. Ні, він не в сенаті є. Знаєш, якось дивно, він миролюбивий, але в нього принцип мілітаризм. Точніше, це він, да? Да, в нього. А хто тут в мене стояв? Ти в мене стояв? Ні, не ти. Хтось на мілітаризм, о, ти в мене там стояв, да? От якщо я його поставлю, то там легітимність росте до 80%. Нехай стоїть його... Ні, давай не так. Хай поки що цей куратор стоїть, поки я не помре. А його буду брати, змінювати, коротше, цього радника, щоб той качався. Якось цю сингулярність я можу звідси побачити, ні? Ну, схоже, що ні. О, тут можна столицю качнути, серйозно. Так швидко. А тут були заводи взагалі, да, були. Странно.
Дивно, що були, я їх не прокачав якось. Ой-ой-ой, тут ще можна енергокредити розбити. Це ще не всі роботяги тут в мене. А тут скільки збір, до речі, тут теж 10 збір. Так, і ще, ага. Ой-ой-ой. Ні, все те ж саме буде. Молюксоїд. Ні, все-таки нереально. Щоб вони там її обуздали.
Communications alert.
Ти що? Що ти хочеш? Есмінець? Та нахрен мені твій есмінець за мінерали, забирай його собі. Бу, ну... Мені здається, в мене є шанс його перемогти. Та, в принципі, і думаю, що я його переможу, чому б мені його не перемогти то? Я не розумію, чому тут тільки дві корабельні працюють із шести. Чесно кажучи. Тут наче всюди вже, по ідеї, мали вироблятись вони. Так, ну тут і так А, все, нормально. Думаю, з такими флотами нормально все буде. Правда, немає цих ліміта утримання його. Але я сподіваюсь, десь солдатів наберуться солдати все-таки. Так а як взагалі мої ці жителі, як вони харчуються? Типу вони жруть енергію і...
Technological acquisition successful.
Ось, допустимо, ти. Да, 0,7 і 0,7, тепер вони ще й їжу їдять. Ну хай їдять, я не проти. Та й це такі бонуси дає потужні. Ну це мені не треба. Якби це до цих іще на орбітальні поселення працювало, було б дуже добре, а так? Навряд чи. Пам'ятник аборигенам, о, ці образи можна розкачувати, ну я не хочу. Та й в міські флотилії візьму. Ех, знову Левіафана вбило. І без мене. Все-таки забили його. Звідки у нього скільки А, це федеративна флотилія. Тоді нормально. О, ці перестали воювати, та ти що? О, так, ти йдеш сюди. Хоча, може, я війною на цього піду. Та ні, я хотів столицю в минулій серії перенести на ось цю от планету. Я, чесно кажучи, не знаю, як назвати Цю планету, бо мені назва ця не подобається, я б її хотів якось назвати по-іншому. Це столиця нашої держави, власне кажучи. От такий от екуменополіс. Є ідеї, якщо є ідеї, пропонуйте, я переназву її, можливо, поки що нехай буде, не знаю. Отак от хай буде. Кара, ні, давайте, да. А як її називав? Ірон. Ні. Ірон. Ірон хай буде. Все, переношу столицю, давай. Все, переніс столицю. Тут от наука з'явилась чомусь, вплив з'явився. Десь там влада мафія, не знаю де це, напевно, на оцих от планетах, які я заселив давненько вже. Пора б тут було сектор створити, напевно. Ні, тут, напевно. Ну, та не ж, наверно, давай створю сектор. Хай буде. Ось тут, напевно, сектор потрібно створити. Ні, теж не дотягається. Тоді тут сектор точно дотягнеться, да? Та бляха, ви що, знущаєте чи що? Все, у них там тепер колективна свідомість. Тоді наші взагалі ці сектори мені потрібні тут? А чому тут цей добувничий світ, якщо це має бути аграрний світ? І тут те ж саме. А от хто його знає. Давай, не знаю, з Марсу роблю столицю сектора нового. Хоч так. Качнуть, не качнуть, давай качнуть. Може тут ще щось треба побудувати, та наче ні. Тут вже все більш-менш непогано. Тільки тут злочинність. Через те, що ці от бунтують, і моїх мало тут. Але це буде виправлено рано чи пізно. Так що так от. А військові планети щось поки що повільно забудовуються. Повільненько.
Точніше, ну вони якби вже, я не те сказав, вони вже забудовані, я про заселення. Опа. Якийсь вчений помер. А хто це? А, це цей, напевно, якого я в розлом відправив, він там читає, та скалічився. Да, напевно, він. Ні, не він. А хто ж тоді? А, це той. Оцей от. Якого я десь в розломі знайшов, да? Ех, шкода, він хороший був. Я не знаю, чому я їх навіть хоронити не можу. Це якось дивно. Раніше можна було. Може, це за роботів так конкретно, але як, ну реально дивно. Треба нового, значить, наймати. Нового, а де тут нового то взяти? Буду дивитися. Так, вченого давай теж сюди посажу. Так, ти. Ти не надо мені такий. Забруднювач не потрібен. Археолог. Ну, оце давай. Мануель. Матеріалізм, да, в нього? А от хрен його знає. Напевно. Скоріш за все. Ладно, хай сидить, неважно, який у нього там принцип. Важно, які принципи тільки в Сенаті, коли вони сидять. Так, ну я навіть столицю переніс, це вже мене радує. Я, до речі, давно не зберігався, треба зберегтись. Тут у них якісь сторожі могильні, вартові. Могильні. Я б сюди на нього війною. А. Цих майже з'їли вже. Як вони тут живуть? У них тут планета є? У них тут же планети навіть немає. Як вони тут живуть? Ні, серйозно, як? Вони просто от в одній провінції існують і все. Це супер дивно якось. У них навіть планети немає. А, вони тут іще є. Як вони тут опинились? Що відбувається? Як їх так розкатали, що вони їх попиляли, ці коля? Це все ці демократія, я тобі кажу. Вони реально хворі на голову. Хоча ці більш хворі. Ну, прикол в тому, що я їм ще нічого і не зроблю. Хоча можна, знаєш, флот такий зібрати оцей ось. І повести його туди. Я боюсь, якби він отак от не прийшов до мене. Ну, по ідеї не мав би, але хто його знає, це ж ця гра. Нехай полетять, може подивляться, що там вони ці мародери. Та може їм люлей дам. Цей теж нехай летить.
О, нова фракція. Ну це за ксенофобію вони топлять, я не хочу за ксенофобію. Ні ксенофобію, ні ксенофілію я не хочу приймати. Я б демократію, можливо, прийняв би. Але... Чому вони взагалі утворилися? От хрен його знає, просто взяли і утворились. Що їм не подобається? Те, що фракція не в раді. А ці зовсім, знаєш, такі. Ну, ксенофіли мимо проходять, а ці ксенофоби нормально проходять, їм майже все подобається. А тільки чужак в раді. Зміню, і вони будуть прям... Це виходить, ми ксенофоби, ну виходить, що так. Схоже на те. Ти диви, вони все-таки якісь відсіч та дають цьому хану. Я б з ними полетів би. О, прилетів 100-тисячний флот. Ну давай, поки мій не летить, я подивлюся, отак ти хто. О, непогано, слухай, можна його посадити на цього. Да, давай посажу його на яку-небудь... Та тут що тут, що тут немає лідера. Де ти там? Експерт геології. Чи у нього флот повільно летить, да? Ну, зато в нього лінкори є. Хоча це більше на Титана схоже, ніж на лінкор. О, вступив в бійку, ну-ка. Він його розвалить? Їх розвалить чи ні?
Technological acquisition successful.
Поки що тримається. О, все, світ кільце може створювати, але на нього теж вплив потрібен. Потрібен, а в мене впливу якби немає. Та ні, розвалює, диви. Майже без втрат по міці. Да, просто укатав їх. А там не сам хан. А там сам хан править. Командує особисто. Та ти що? Безсмертний хан, капець. Чого він безсмертний, хер його знає, ну, чомусь безсмертний. Ну, мої теж то безсмертні, ну. Це який та шлях вознесіння, га? Скільки років ми тут возносилися. І то ми ж не одразу такими стали. Так, давай найманці хай йдуть, що вони. Втикають. Хай всіх сюди в цю систему хай збираються. Бо по одинці на нього нападати буде... Ого! Нормально так! <laughs> Мені здається, згасла імперія трошки тепер не нейтральна. Ти точно згасла імперія? Куди ти погнав йому обличчя ламать, придурок? <laughs> Да я це зроблю. Ну проти згаслої імперії в нього шансів немає зовсім. Подиви на нього. Ну це ж просто, ну все. Була флотилія Хана і немає флотилії Хана. <laughs> О, жорстко. Ну, знаєш, як помилятись. Хто ж знав, що згасла імперія піде воювати теж. Значить, всіх сюди зганяю. Все, його флотилія розбита. Основно. Там таке сили вже. Нічого й не варті толку. Що, вони далі будуть летіти? Алло, ну не хочу я. Стій тут. Не рухайся. Диви, вони навіть ремонтуються. Чи як це? О, тиран. Чо це ти тиран? Ти що, охерел? Ти ж ти тиран, ти собі набагато... Чи набагато ти собі дозволяєш, га? Я тебе найняв, а ти тираном у мене став. Значить, пора замінювати тебе на оцього. Зате легітимність ради виросте в рази. Ну так от. Так, це йому підкріплення летить, цей хвостик. Цей хвостик. Впливу маловато. О, топ, стоп, що? На землі вже місця немає. Давай побудую райони. Реально, житла немає на землі вже. Ну, міські райони в поміч. А великий архів, я так розумію, тут завжди буде, да? Да. Ну, хай буде тут вже на землі. Над землею. В столицю його не можна. А може розібрати можна, ні? Я би в столицю просто переніс. Ні, його не можна розібрати. Рій Дайсона можна розібрати.
Alert. Non-standard space entity encountered.
Але його неможливо. Так, де це? О, круто. Це сюди можна когось відправити, да? Навірно. Тільки кого? У мене вже всі вчені скінчилися. Да, давай нового якогось найму. Якого тільки? Цього давай. Полетиш новачок, полетить досліджувати зоряний розлом. О, все, флот накопичився нарешті. Нарешті!
Все, полетіли на цього хана, теж йому люлей впишу. То він щось собі забагато дозволяє. О, якраз червоточину побачу. Це там наче по квестах теж є. Я хотів би все-таки війну за очищення. Ой, за цей тьфу ти. Коротше, цю штуку взяти. Ось, боротьба за існування. А, так квест уже давно закінчився. Ну тут уламки навряд чи. А, оце от зараз буде. Перехід по червоточині, давай за мені. О, Джагернаут, добре. А я ж його вже вивчив, да? Да. Так в мене тут колосів немає, чи немає? А от хто знає, що немає? Немає, та й все. Наче час якось повільно йде, наче час швидко плине.
Technological acquisition successful.
А наче й довго по факту, там 5 років навіть ще не пройшло. Технологія повторна, ось вона вже вивчається. Так, давай тоді ХП брати потихеньку, потихеньку, полегенько. Вже голос сідає.
Hostile fleet assets engaged.
Так, ага, ось вони. Мені це не подобається, чесно кажучи. Це той корабель, якого я вивчав колись. А, диви. Так собі вліт. Вроді живим поки що.
Hostile stationary asset engaged.
Невдала посадка. І ще якось левіафана вбили. Що ж ви всі такі маньяки? Я думав, я в цій партії буду маньяком. Що по потерям? О, потерь нет вообще, отлично. Все, нехай ці йдуть. А цей флот отак от іде тоді. Раз, два.
Hostile fleet assets engaged.
Так що навіть хан уже люлей отримає. Я думаю, скоро можна буде з згаслою імперією воювати. А тут є артилерійські лінокори, ні? А, є, по ідеї. <laughs> Це ж вони і є. Да. Ладно. Хай собі воюють поки що. Все, цей заякорений добре.
Hostile stationary asset engaged.
Ой, ну в мене теж є адмірал потужний. Це не імператор, правда. До речі, чому не можна імператора-командира створити, який буде командувати? Хоча не знаю, в мене ніколи імператор-командиром не був. Хоча ні, вроді був. Вроді був, і він вроді не може командувати флотилією чомусь.
Ну, колонізація вже ж іде, да? А ти хто такий вообще? Ти хто? Чому ти енергокредити жреш? Ти вообще хто? Так, час вичерпано. А ну, постривай. Капець тут мене різноманітна нація. Ти вообще хто такий? З де-небудь. Ти вообще хто вообще? Якийсь робот просто і все. Асиміляція давай. Ти раби, не знаю, асиміляція. Чому я їх не можу асимілювати? Ну, за синтетика, я знаю, можна асимілювати, але так. Може їх під захист взяти, ага. Ну, типу, просто чому би ні. Все одно їх в скот не можу. Якби туди-сюди. Що це таке? Якийсь космічна співдец. А. Ну, типу, пацифістами опять стають, да? Ладно. Як не дивно, я теж пацифіста відіграю, хоча я не пацифіст зовсім. Така в нього база тут у хана цього. Правда, вона зараз буде знищена, ну, то вже таке.
Technological acquisition successful.
Що та хан откинувся швидше, ніж я навіть міг подумати. Так, що я туплю, треба лінкора брати. Просто один бій згаслої імперії все вирішив.
Hostile stationary asset engaged.
Я думаю, я б йому теж все одно люлей дав би, але якось обідно, що я особисто хана не розніс. Це їхня планета, серйозно? Що таке? Ти хто? А, о, круто. Круто, а то я вже думав, що тебе не буде. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Тут це він якраз таки стоїть. Треба цю флотилію почекати. Тут будемо від захисту грати. Граємо від защити. Та бляха, де ці обранці хана? Де вони? Ось вони. Це ж ти будеш, да, тут? Ну да, він зараз тут буде. Як адмірал. Що, вони летять, ні? Ні, вони просто стоять поки що. Ну там у нього такий флот, що я не хочу влітати на них.
Hostile fleet assets engaged.
Що таке? Хтось вторгся? Будівельний корабель сюди чомусь прилетів. А хто його знає. Ну, Ладно. На цьому серію я закінчу, скоріш за все. Тож, цікава серія вийшла.
Planetary settlement procedure initiated.
Всім дякую за перегляд. До наступної серії.